Теплиця є майже на кожній присадибній ділянці, однак з часом покриття може руйнуватися від граду, сонця та інших факторів. Полікарбонат жовтіє, на ньому з'являються дірочки і тріщини. В результаті теплиця більше не виконує свої функції і потребує ремонту. Якщо ваша теплиця була встановлена прямо на ґрунт, є ймовірність перекосу каркаса. При цьому двері можуть нещільно закриватися, а нижні краї листів полікарбонату почати руйнуватися від контакту з землею. Вісім корисних сервісів, які допоможуть заощадити на ремонті. Вирізаємо брус з розміром теплиці. Зовнішній периметр підстави повинен відповідати внутрішньому периметру теплиці. Обробляємо дерево спеціальною протигрибковою просоченням для захисту деревини в умовах високої вологості і біорізноманіття. Цей важливий етап ні в якому разі не можна пропускати, інакше брус може згнити за кілька років. З цієї причини рекомендується провести обробку двічі. Після того, як дерево висохне, можна приступати до монтажу. Монтаж основи. Для теплиці розміром шість чотири рекомендується використовувати шість ґрунтозацепів. Це подібні ніжки висотою тридцять п'ятдесят сантиметрів, які можна купити окремо або виготовити самостійно. Ми використовували п'ятдесят сантиметрові ґрунтозацепи. Відзначаємо на ділянці розміри підстави, перевіряємо діагоналі і копаємо по периметру теплиці шість ям відповідних розміру ніжок, встановлюємо ґрунтозацепи і фіксуємо їх саморізами до зібраного основи. Перевіряємо рівень, якщо на вашій ділянці є перепад по висоті, з якої сторони брус можна заглибити в землю. Потім знову перевіряємо діагоналі, вони повинні бути однаковими, і тільки після цього закопуємо ями. Установка каркаса. Переносити стару теплицю на нове місце можна в зібраному вигляді, якщо вона невелика, але робити це краще разом зі старим полікарбонатом, оскільки він надає конструкції жорсткість. Отже, переносимо теплицю і встановлюємо її на підготовлену основу з бруса, віднімаємо стяжні стрічки, якщо вони є, і прибираємо всі елементи кріплення полікарбонату. Знімаємо старе покриття, його можна утилізувати або використовувати як підкладку для бетонної садової доріжки. Фіксуємо каркас саморізами до бруса. Виробляємо ремонт конструкції, якщо в цьому є необхідність. Після того, як каркас буде готовий, можна приступати до монтажу нового покриття, монтаж полікарбонату. Насамперед закриваємо нижні краї листів полікарбонату торцевим замикаючим профілем. Це допоможе захистити стільникові канали від попадання в них комах, бруду і пилу, розсовувати стінки профілю і заправляти лист зручно за допомогою шпателя, щоб забезпечити природний відтік конденсату і запобігти утворенню цвілі. Висвердлюємо по всій довжині пластикового торцевого профілю невеликі отвори через кожні вісімдесят сантиметрів. При монтажі торців стільникові канали звернені вгору, закриваємо герметизуючою стрічкою. Фіксуємо матеріал до каркасу. Для теплиці, як правило, використовується стільниковий полікарбонат із захисним стабілізуючим шаром.
нанесеним на зовнішню поверхню листа. Захисна плівка з цього боку має спеціальне маркування, щоб не помилитися, плівку необхідно зняти безпосередньо перед монтажем. З'єднуємо стяжні стрічки за допомогою болтів і кріплень. Стяжні стрічки дозволяють фіксувати покриття, не проробляючи в ньому додаткові отвори, що збільшує термін експлуатації полікарбонату. Це найпростіший і правильний спосіб кріплення листів, тому що він дає можливість невеликої амортизації під час граду, на відміну від жорсткого кріплення за допомогою саморізів, однак стрічку не можна натягувати занадто сильно, щоб не пошкодити матеріал в місцях прилягання. У той же час слабо натягнута стяжна стрічка не зможе утримати лист під час сильних поривів вітру. Тому до фіксації всіх елементів кріплення слід ставитися дуже відповідально. Добре облаштована герметична теплиця буде радувати вас урожаєм не один рік і дасть можливість вирощувати овочі з ранньої весни до пізньої осені.